Проїхати 50 кілометрів від Дніпра для того, щоб спробувати суші-дог. Вмію, практикую. З вами Лисиця Мандрівниця і
Сьогодні на огляді заклад «Булка Кофі», що у Магдалинівці.
Цей огляд не був запланований, адже їдучи у Магдалинівку, збиралась зняти тільки загальне оглядове відео. Але побачивши цей заклад у центрі СМТ, дуже здивувалась, адже вже зустрічала його у рідному Дніпрі. І звісно ж, коли прийшов час трохи відпочити від мандрів та перекусити, вибір одразу впав на знайоме місце. Спочатку збирались замовити якусь звичайну випічку чи хот-дог, але виявилось, що цей заклад настільки популярний, що до середини дня все з'їли до нас. І тоді і я побачила його – суші-дог з лососем. І, звісно ж, захотіла спробувати. Ще замовили бургер, American, здається, називається. Що можу сказати про суші-дог? Він був смачний і мені дуже сподобався. Єдиний нюанс – їсти його трохи незручно. І гарненька рибка, яка була зверху нього, так і хотіла від мене втікти. Та чого тільки хотіла? Так вона й робила. Але, можливо, то в мене руки-крюки. Бургер їла не я, але про нього відгук такий самий. Це був смачний бургер, але з'їсти його і не замурзатись ще той квест. Майте на увазі, він подається у комплекті тільки з картопелькою і без напою. Загалом враження від закладу дуже приємні. Тут приємна атмосфера та інтер'єр, привітний персонал та смачно готують.